Сьогодні ринок праці ставить високі вимоги до майбутніх фахівців, тому кожна нова співпраця з потенційними роботодавцями ставить тільки позитивні моменти як для університету, так і для наших стейкхолдерів. Компанія ПРОФ ай ті, надаючи своє програмне забезпечення у користування в навчальний процес для студентів спеціальності обліку і оподаткування, отримає нових потенційних користувачів своєї програми, а наші студенти отримують вищу якість навчання, вищу якість підготовки.
Раді будемо започаткувати вже тіснішу співпрацю і будемо надіятися, що реальні практики дадуть нам новий поштовх до отримання нових знань, і наші студенти будуть з цікавістю сприймати саме е, ті практичні навики, практичні компетентності, які будете ви надавати. Ми будемо дуже раді, коли ви будете ще тісніше долучатися до організації навчального процесу. Я буду звертатися до вас, щоб ви і допомагали нашим завкафедрою, нашим викладачам формувати навчальні плани. Ви краще розумієте специфіку того, що потрібно для студента-випускника.
Ми заключили даний договір з метою популяризації нашого програмного забезпечення та готові надати його у користування університету для підготовки фахівців зі спеціальності облік та оподаткування. Від підписання цього договору ми очікуємо поглиблення співпраці між університетом та нашою установою.